Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали!
Яку країну називають дахом світу? Непал, Бутан, Індія, Тибет. Тибет. Тибетське нагір'я, на якому розташована більша частина Тибету, є найвисокогірнішим заселеним регіоном на Землі. Саме тому його часто називають дахом світу. Яка речовина використовується для вироблення електроенергії в сонячних батареях? Свинець, кремній, мідь, ртуть. У сонячних батареях для вироблення електроенергії використовується кремній. Він відповідає за перетворення сонячного світла в електрику. Скільки приблизно важить слоненя африканського слона при народженні? 50 кг, 100, 150, 200. Слоненя африканського слона при народженні важить приблизно 100 кг. У якій країні тугрик є основною валютою? Узбекистан, Монголія, Казахстан, Бутан. Тугрик – офіційна валюта Монголії. Який фільм є найкасовішим в історії? Аватар, Титанік, Людина-павук, Крижане серце. Найкасовішим фільмом в історії є Аватар. Що роблять з шайбою перед початком хокейного матчу? Нічого не роблять, миють, заморожують, натирають каніфолью. Перед початком хокейного матчу шайбу заморожують. Це робиться для того, щоб вона не підскакувала на льоду під час гри. Як називається двогорбий верблюд? Бактріан, дромедар, лама, альпака. Бактріан або двогорбий верблюд. Яка спеція має форму зірки? Кардамон, мускатний горіх, бадьян, гвоздика.
Спеція, яка має форму зірки, називається бадьян. Яке з цих великих міст не розташоване на африканському континенті? Каїр, Лаго, Сідней, Найробі. Сідней розташований в Австралії, а не в Африці. Які тварини допомагали визначити вагітність жінки в минулому? Вужі, ящірки, жаби. У минулому для визначення вагітності використовували тести з жабами, вводили сечу жінки самкам жаб. Якщо жінка була вагітна, жаби відкладали яйця.